Всім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив записати відео. Короче, про одну дуже класну гру, я потім вам скажу її названня. Я думаю, ви всі знаєте. Я в тіктоках дуже часто бачив цю анімацію. Зараз вам я покажу. От дивіться. Покажу, як тут все робити треба. Нажимаємо. Тут вибираєш, яку хочеш емоцію, наприклад, другу або першу. Але перша популярна дуже. Так. Ми заходимо сюди. Ну, в мене телефон, когось компа, то не буде так лагати. Короче, от, наприклад, от я, наприклад, свій ввожу сюди. Вот, мене там відобразило. А тепер мого брата молодшого. Отак. Вводимо. Ой, не так написав. Зараз. Во, знайшли. Нажимаємо вот. І зараз буде просто. Давайте подивимося ще другу емоцію. Ой, не емоцію, а анімацію. Так. А давайте тепер. Бляха, як? Іншу міміку. Ладно, хай ще раз. Я просто вже балдію від того, це така імба. Ладно, давайте тепер поставимо, щоб було чесно, бо зараз мій брат прийде такий: "А чого ти тільки себе поставив, щоб я тут?" Ну, короче, хай тут Назар буде. Мій молодший брат. Так. А сюди ставимо мене. Отак. Вот.
Дивіться, якщо хочете, щоб було так само з вами. От, наприклад, тут ви стоїте, там, де червоний, ну, мій брат, а там я. Давайте свої ніки в коментарі. Свої ніки кидайте, я їх буду вводити і знімати відео про вас. Окей? Ну, якщо хочете, звісно, то цей. Ну, а на цьому все. Може, я через віддихну трошки і зніму ще одне відео. Так що давайте, па.